Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у мене для вас дуже смачний пляцок. Це пташине молоко. Просто вийшов надзвичайно смачний. Крем вийшов просто фантастика. Дівчата, обов'язково маєте попробувати. Беремо пів літри молока гарячого, 150 грам цукру, 3 столові ложки з верхом манної крупи. Варимо 8 хвилин, постійно помішуючи, і накриваємо в контакт до повного охолодження. Для коржів нам потрібно 5 яєць, 5 столових ложок цукру, 3 ложки муки, 1 чайна ложка розпушувача, 2 ложки какао. З'єднуємо сипучі продукти. Муку, какао і порошок до печива. Збиваємо яйця, жовтки і білки разом.